Добрий ранок, добрий ранок. Пройшла ніч, уже світанок, новий ранок, новий день. Нехай день ваш буде вдалим і бадьорим, і цікавим. Дітки, сьогодні до нас на заняття хтось прилетів. Давайте з вами послухаємо загадку та відгадаємо, хто це. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи бурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Горобчик – це невеличка пташка, найпоширеніша в Україні. Як і у всіх птахів, тіло горобця вкрите пір'ячком. Голівка, спинка, крила у нього коричнева, з чорними цяточками. Грудка світло-сіра. Він має міцний дзьоб, яким спритно клює знайдену їжу. А полюбляє їсти він різне насіння рослин, ягоди, комах. А чи знаєте ви, як співає горобчик? Давайте з вами разом послухаємо. Ось так, малята, співає горобчик. А сьогодні ми з вами вивчимо віршика про горобчика. Віра Паронова «Горобчик». Чив-чив-чив, чив-чив-чив, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Дітки, ви уважно слухали віршик? Тоді скажіть мені, що з'їв горобчик? Так, правильно, він з'їв повну жменю зернят. А чи боїться він руду кішку? Ні, не боїться. Як ви думаєте, а чому? Правильно, бо кішка товста та ледаща. А ледаща – це яка кішка? Правильно, дітки, лінива, та, що робити нічого не хоче. А зараз давайте трішки з вами потанцюємо під веселу пісеньку про горобчика.
Веселий горобчик по гілочці стрибав, веселий горобчик крильцями махав, крутився, як м'ячик, співав і танцював, у дворі зернятка дзьобиком збирав.
Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик віконце заглядав, веселий горобчик до сонечка літав, а потім хмаринку в небі погукав і весело дощик тепло зустрічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик голівкою махав, веселий горобчик друзів зустрічав, і хмароньки дощик землю поливав, його наш горобчик геть не помічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє.
Дуже гарно ви танцювали, малята. А зараз пропоную разом послухати ще раз віршик Віри Паронової «Горобчик». Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Молодці, дітки! Сподіваюся, ви швидко вивчите цей віршик та розповісте своїм рідним та мені. А наразі я з вами прощаюся. До побачення, малята!